Шановні наші вчителі, щиро вас вітаємо із святом весни, 8 березня. Хочемо побажати вам творчої наснаги, успіхів у роботі, веселих усмішок та старанних учнів.
Ми дуже любимо вас і поважаємо, з 8 березня вітаємо. Дякую вам за доброту, турботу, за вашу чуйну роботу. Ви в нас вклали частину своєї душі, намагаючись довести нас до вершин.
Щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, довго-довго не старіли, щоб у вашому житті було все в гаразді.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Жінки, дівчата, матері, одвічні наші берегині, хай сонце ясне на зорі вам світить на стежках віднині. В цей березневий теплий день хай пропадуть і біль, і втома. Щасливі будьте між людей, кохані, милі, ніжні вдома.
Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину. Вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Кожна жінка України вміє ворожити так, що ворог згине. Кароока, чорноброва, з розуму зведе, не сказав ні слова. В коси заплітає червону стрічку, пісню Заспіває про темну нічку, до неї ходять хлопці, хлопці табунами та повертаються назад із гарбузами. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.